Всім привіт! І з вами я, Автобот. І ви справді повірили, що я покину такий сервер, як МУВ? Та я ніколи не покину такий крутий сервер навіть на один сезон. Ну а ось як я прожив після своєї смерті. Як тільки я зайшов, я склав собі ось такий невеличкий сет ресурсів та побіг на ферму тотемів та зустрів Шторма, який складав ресурси. Я взяв трішки редстоуну зі скрині та взяв трішечки ресурсів зі скрині, там, де були все важливе. Далі я почав робити собі кращу броню. Для цього я використовував всі свої смарагди, які в мене тільки були. І по кращу броню я пішов до Коради, і в неї та сама база у вигляді хреста, яку я показував в минулому відео. Прийшовши до себе на базу, я вирішив побудувати стовп із наковалень. Я не знаю чому. Потім я вирішив вирівняти собі територію. Ну а ось що в мене вийшло. Потім ми з Аером пофармилися на фермі Інфорда, щоб добути опит. І для цього мені довелося йти в тридесяте царство, тобто до Коради. Далі я продовжував прокачувати собі броню. Я зайшов із новим крутим паком, який, до речі, дав Максус. Ссылку на його канал залишу в описі відео. Далі я почав копати собі незерит. І під час цього я допустився великої помилки. Я не взяв собі тотем у ліву руку, і через це я помер. І я одразу побіг через метро, яке я викопав, до території Аера, щоб повернути собі ресурси. І я їх повернув. Єдине, що я не повернув, це кайло. Дякую всім за перегляд, бувайте!
І хотів би показати, як виглядає клан, у якому я зараз. Аер зробив доріжки і по боках ось такі стінки із ягід. У нас є ось такий водоспад та моя стара база, у якій я раніше жив. Зараз у ній живе Аер та Шторм.
Також у нас є ось таке місце для засідань і так далі, типу як в демократів, адже наш клан якраз демократи. Також у нас є вулики. А ще у нас є бісідка. Ось це база Аера, напевно, майбутня. Він її ще будує, він будує її у японському стилі. Також Аер зараз рівняє ось таку територію. Я не знаю поки на що, але, напевно, там будуть дуже круті проєкти та великі. У нас є таке міні-подвір'я із маяком та фермою тростини. Ну, а ось інша частина метро, яке я побудував. Тут у нас ферма різних рослин. Тут я не знаю, що, якщо чесно. Ну, а це в нас такий здоровий портал. Дуже здоровий. Ну і кріпер підірвав нам. Також хотів би показати свою базу та які ферми у ній є. Ось стовп із наковалень, ферма опита. Також я розвожу броненосців. Ось в мене автоматична ферма ламінарії, яка автоматично жариться, ферма овець. Також я розвожу, точніше вирощую наріст та пшеницю. Автоматична ферма тростини, трейд-хол в мене є, автоматична ферма камню. Ось мій кіберпес, я будку ще йому не зробив, мій портал. У мене є такий ліс, на якому я планую побудувати будинок. Ну і на кінець в мене є ще пірс, який я також показував, але не сильно про нього роз'яснював. Він трошки тут вже покраще. Дякую всім за перегляд!